Ну і тим часом говоримо про світ, зокрема, який вже готується на початку 16-го скасувати санкції проти соратників Януковича. Це може статися вже навесні. Про це передає авторитетне американське видання з посиланням на свої канали серед високопосадовців ЄС. Зокрема, деяких європейських чиновників обурює, що Київ сам і досі не запровадив санкції проти деяких осіб. При цьому просить ЄС зробити це на своїй території. Українську прокуратуру звинувачують у надто повільній боротьбі з корупцією, а також в тому, що Київ не доклав зусиль, аби притягнути до відповідальності представників режиму Януковича, які протягом тривалого часу залишалися або ж і досі залишаються в Україні.
Через те, що Київ не висунув проти них кримінальних звинувачень, посадовці ЄС заявили, що санкції проти відповідних осіб можуть бути зняті уже навесні. Існує стурбованість, що протягом року представники колишнього режиму, на яких раніше було накладено санкції з боку Заходу, отримають доступ до своїх активів на Заході. Після цього більше ніхто не підтримає санкції повторно.